Друзі, мої вітання. Сьогодні такий класний сонячний день. Погодка у нас досить така низька температура, мінус 16. Дещо ми поробили вже з нашим Т-150. Зараз я вам покажу, що саме на якому етапі що знаходиться. Оцим коником. Пилосос дуже класний, дуже багато чого з ним вийшло почистити. Бо отам на двигуні до цього, мабуть, ніхто нічого не робив. Шуруповертик, зараз покажу, що робив. За лєшкою тут. Так, паливний насос у нас уже на місці. Ну, молоточок, зрозуміло, що без молотка він не стає на місце. То таке. Ось такий фіксатор різьби. Цей фіксатор різьби, він не розбирається з'єднання потім. Воно розбирається, але його дуже сильно треба гріти. Ось отут, якщо видно, тут уже один отвір я зробив. Цей отвір ще не зроблений. Різьби там нема, відповідно, колектор зажати не можна. Яка процедура? Ось такий наборчик Топтула. І тут, в принципі, все є. Що в нього входить? В нього входить ось такий вороток. Ось такий пробойничок. І ось мічик. Видно, працював. Яка суть? Тут, от в даному випадку, ми отримаємо різьбу на М10 із стандартним кроком 1,5. Вони бувають, в принципі, різного кроку. Відповідно, для того, щоб це зробити, у нас є сверло на 10,4. Просверлюємо, проганяємо мечиком. Із-за того, що тут колектор, і вся стружка буде летіти в колектор, от бачите, я на наступний отвір вже підготував, затулив туди ганчіркою. І потім все пилососом, всю стружку забираю, для того, щоб не попало нічого в циліндри.
Потім мічиком, відповідно, використовую мастило для того, щоб прогнати різьбу. Проганяю різьбу. І потім ця штучка отако вставляється і вона закручується. Але перед тим, як закручувати, все треба обезжирити, продуть, щоб все було чистенько. І садимо на фіксатор різьби, на ось цей, для того, щоб воно потім не крутилось. В кінці оцей вусик, який кріпиться, оцим пробойничком, який йде в комплекті, він забивається, ну і він ламається. Теж треба обережно, щоб він туди не попав. Ну, відповідно, я все це роблю. Все це достається. Така сама процедура, тільки на М8. Тут у нас було різьби практично не було, можна сказати. І ззаду стояли вже болти на М10, спереду на М8. Відповідно, розсверлена була паливна. Нам корпус оцей новий поміняли. Тут уже є щуп у нас. І, відповідно, тут отвори були розсверлені, відповідно, вона гуляла. Як точно виставити запалення в даній ситуації, ну, я навіть не розумію, треба угадувати. Тут чітко різьби під М8 і у неї нема люфта. Тобто у тебе, ну, якщо є якась похибка на встановлення вертикалі цього насоса, то вона мінімальна. Насос все зробили. Форсункам була, форсунки розпилювачі поміняли. Поміняли отут резинки, там колечки нові, все поставили, везде прокладочки мідні також нові, ну, кільця оці поставили нові. Потім поставили ж термостати отут. Відповідно, сюди заводську трубку, ну, її ніде нема, бо з ямзом трохи проблеми. По розборкам шукав, шукав, але не знайшов. Взяв отакий шланг, поставив тройник і по аналогії спустив його вниз. Тут ще не підключив нічого, бо виходить звідси, як у нас йшло? Вообще з того виходу йшло на печку.
Але ж, відповідно, якщо буде термостат, то з термостата йде сюди на насос, і тут якийсь треба тройник. Просто я ніде по схемам цього не бачу. Якщо у кого є такі двигуни, хтось знає, як це зробити краще, то, будь ласка, підкажіть. Так, раз корпус у нас новий, то вже з'явився у нас тут щуп. Щуп. Сапун так і лишився. Кажу, хлопці, а який рівень по щупу? Вони кажуть, та хрін його знає. Там же міток ніяких немає. Я кажу, а як же нам міряти рівень мастила? Каже, чуєш, то нема питань. Ось отут видно, ось тут трубочка. І від трубочки йде така закручена мідна трубка. Оце і є рівень мастила. Я через цей отвір залив, поки каплі не пішли звідси. Ну і відповідно зробив рівень. Потім у нас на паливному насосі не було оцієї пластини. Оцієї пластини не було. І відповідно також, ну, візуально ти не розумієш, де початок вприску. Зараз же нам встановили ось цю пластину. І на корпусі, відповідно, ось тут видно, є поділка. Зараз маховик у нас встановлений на 15 градусів. На 15 градусів. І от видно, що він уже пройшов. Тобто в цьому випадку виходить, що у нас раннє запалення, якщо я правильно розумію. Тобто в нього зараз має бути вприск, але паливо вже вприснулось, наскільки я розумію. Але може бути тут таке, що він крутиться в іншу сторону. Тому, ну, тут ми ще подивимось. Так чи інакше, ми спробуємо спочатку на таких налаштуваннях. Тобто це так, як він стояв раніше. Якщо буде проблема з заводкою, то тоді отут я бачу є два гвинти, які відкручуються, і можна скомпенсувати оце все і виставити чітко по поділкам. Ну, будемо дивитися вже.
Олежка побачив паливний насос, каже: блін, так він як новий. Кажу: Олежка, звісно, тут плунжера всі поміняні, багато чого зроблено в насосі, все відрегульовано в параметрах, так як має бути. Ну, люди, мені дуже сподобалось, як вони підійшли до роботи. Ось тут також видно, везде нові різьби зробив. Ну, і той колектор, відповідно, також треба буде зробити нову різьбу. В принципі, ну, 15 хвилин і все є. Можна навіть швидше, але тут швидше не виходить, бо тут треба дуже обережно для того, щоб стружка не попала в колектор. Бо, ну, вона там взагалі не потрібна. Тут все зібрали, трохи було невірно підключено, але зараз все так, як воно має бути. Обратка вся йде на очистку, а вже чисте паливо йде із фільтра грубої очистки на насос підкачки. Потім з насосу підкачки воно йде на фільтр тонкої очистки і потім йде подача. А це, відповідно, повернення палива на фільтр. Так, хвостовик переднього мосту ми також поставили. І коли ставили в кінці, там сталася невеличка лажа, блін. Не услідкував я за одним болтом, який був з іншої сторони. А він був дуже сильно закручений. І лопнув у нас корпус. Получається, тема була в чому? Потекли оці два сальники. Оці два сальники. Нам треба було зняти кришку. Але так як там у нас хлопці спішать, не хочуть чистити і розбиратися, що як знімати, то зняли весь хвостовик. Ну, блін, зняли весь хвостовик, ладно. Поміняли отут на корпусі кільце. І отут у нас ідуть три регулювачні пластини. Для того, щоб ці пластини не йорзали туди-сюди, закрутили два болти. І відповідно, один з моєї сторони я викрутив, а за другий болт просто забув. І уверху частина кришки, яка прилягає от до цього корпусу, вона тріснула. Ну, я подивився, получається, він уже там сидить. І для того, щоб його видавити, ну, видавити це ще той квест буде, бо нема однієї одного отвору для того, щоб видавлювати. Ну, то таке, видавити його можна. Я міг би приварити, але б тоді корпусу була, м'яко кажучи, могила. То тут кільце стоїть, через це кільце, ну, нігрол не буде попадати наружу, тобто воно все герметично. Саму кришку, то все поставили на місце. Спочатку думали ставити на солідол, але потім, коли оце вона тріснула, все промив, обезжирив, сам цей участочок я взяв, посадив на герметик, приклеїв його туди, прижав, тут все промазав герметиком. Тобто, ну, через ту зламану кришечку, там невеличкий кусочок відколовся, плоскость там є, все класно, прокладка, герметик, ну, воно там жодного разу тікти не буде, я більш ніж впевнений. Ці сальнички поміняли, все склали, буде працювати. Нігрол гріли, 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 бо мінус 16 на дворі, розумієте, якої він консистенції. Ось, зараз видно, що оці віконця, до речі, поміняв. Я не знаю, якась засада. Ну, я розумію, що це дуже класна гайка шліцева, але чому не можна зробити під неї ключ? Ну, ніде цього ключа немає. Ось о. А з цієї сторони він, ну, не повний, там є булечка. Трохи-трохи видно, що він заповнений. Холодно. Хай стоїть, поки рівні. Може бути, що він ще під наклоном стоїть. Якась косина. Ну, видно, що нігрол є, але нігрол ми в пічці гріємо і потім заливаємо. Тут от ця дірочка, це просто капець, як його туди заливати. Ось все стоїть тут біля пічки, воно нормально розігрівається. Знайшов такі от перехідники, от завдяки ним можна було нормально залити. Тобто заливається, ну, дуже класно. Оцей червоний — це з використаного герметика. Я його розібрав, почистив там внутрянку, бо там ще була така перегородка, її зрізав. І нормально воно все позаливалось.
Так, наче і небагато всього зробили, але, ну, воно стільки часу займає, що це просто, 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 просто жах. Ну, тут, можна сказати, десь 2 години тільки пилососив оці всі штуки, бо тут пил з маслом, ну, такі сантиметри 3, мабуть. Наче от все попилососив, але все одно там ще стільки частиць різних і грязі, ну, просто капець. Отут оцю кришку, оцю, де рычаг КПП, я її тут на прокладки вже посадив, оця маленька. Туди вже не буде нічого попадати. А оцю велику, вона була, по-перше, не прикручена. Ну, слабі дуже болти. Отам в кінці болта взагалі немає. Але цю кришку треба знімати. Знімати. Для чого знімати? Олежка мені казав, що получалось у деяких спеціалістів включати дві передачі. Я зняв вже ту кришку, подивився, там стоїть от така куліса. Так, це ось, да. От по ходу tractor вона стоїть отак. Оце у нас перша передача, це друга, це третя транспортна. І відповідно оця перегородка, там уже вона, ну, в два рази тоньша і вона вже підігнута. Я так розумію, із-за цього і получалась така ситуація. То треба зняти ту кришку і замінити кулісу, відповідно цю. Ці ремкомплекти всі новенькі, новенькі. Викручувати ці гайки, якщо чесно, отверткою, ну, нема ніякого бажання. Що зробив? Купив саму <clears throat> дешеву головку. Так. Сюди чітко стає головка на 27. Вона чітко його центрує, підібрав. І купив шпонку. Шпонка сюди підходить на 4. Приварив і, відповідно, у нас є готовий ключ для того, щоб крутити ці всі отвори. Бо, ну, без неї це, ну, жестяк. Я не розумію, чого не можна продавати отакі ключі. Чи може просто їх всі на металолом повикидували, я не знаю. Але ж де старі ключі, якісь запаси мають бути, правильно? А їх немає.
Ну то таке. То таке. Так, Олежка вже масло залив. Все нормально. Уже скоро заведемо його. Тут ось видно ще, получається, якщо по ходу tractor, то права ресора. Тобто ось оця. Ну, зараз в нашому випадку це ліва. Ліва ресора дуже сильно сіла. І видно, що, ну, в порівнянні із ліво в порівнянні з правою десь на сантиметрів 5 вища. Видно, від старості вона щось з нею трапилось. Ну, будемо розбиратися. Мабуть, перше, що просто знімемо ресору, подивимося, може там лист лопнутий, але так візуально дивились, ну, все ціле. Але може бути таке, що просто лопнув десь лист, але він чи під стрімянкою, чи десь захований, і його просто не видно. Може бути і така ситуація. Так. <clears throat> Що вирішили зробити з мотором ще? Він там всередині трохи грязнуватий. Ми вирішили залити звичайне масло, яке тут було. Таке свіже, чисте масло ми залили М10Г2К. Їм потарабаним 8-10 годин, щоб він нормально його прогнав, прочистив. Потім його зільємо, знову центрифугу, фільтри помиємо. І потім уже зальємо 15В40. І тут воно вже і буде. З коробкою те саме. Хай воно, <clears throat> ну, перед тим, як це робить, там же фільтр стоїть у нас в коробці. Я думаю, ніхто його ніколи там і не дивився. У нас, знаєте, як чистили фільтр? Тоді, коли міняли коробку. Коли міняли коробку, фільтр новенький приходить, стає в коробці, потім він їздить. Але тут в чому прикол, що коробку, в принципі, тільки поставили і на ній ще не встигли поїздити. Ну, практично він не працював у нас, тому що, ну, є трактори, яким основну роботу робиш, а цей вже залишився без діла. То достанемо фільтр, подивимося, в якому він стані. Також, коли Масло буде нагріватися і тут, і там все прогріється, і потім його можна буде нормально злити. Зільємо і в коробку зальємо 15В40, і зальємо вже. Так, здається, що наче роботи, ну, небагато зроблено, да. Але воно, ну, якщо все робить, все добре робить, ну, то часу воно займає просто капець. Всі оці мілочовки, особливо там головне, ну, його відчистить від старого хламу, ну, займає часу, ну, це просто. Тому що, ну, техніка має бути доглянута, а в такому стані, як він був, ну, це просто жестяк, звісно, якийсь. Ну нічого, ми з цим справимось, буде він, блін, ще літати ого-го.